Як знайомих я зустріну, привітаюсь неодмінно. Добрий ранок, добрий день. А прийду в дитячий сад, привітаюсь до малят.
Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми вирушимо у чарівну подорож, щоб знайти те, що ми не можемо побачити, але відчуваємо щодня. Це повітря. Повітря – справжній чарівник. Воно невидиме, але може рухати предмети. Дивіться, як повітря змушує кульку літати. Повітря, наче невидимий моторчик для неї. А ось і паперовий літачок. Щоб він полетів, йому потрібне повітря. Воно його підтримує, і літачок ковзає по ньому високо вгору. Подивіться, як крутиться вітрячок. Це вітер, тобто рух повітря змушує його працювати. Чим сильніше дме вітер, тим швидше він крутиться. Розгляньте уважно картинки та знайдіть всі предмети, які рухаються за допомогою повітря. Повітря не тільки допомагає нам, а й створює музику природи. Спробуймо впізнати її звуки. Закривайте оченята і послухайте музику природи. А тепер подивіться на екран, на якій картинці ви бачите те, що створює ці звуки. Молодці! Давайте спробуємо впізнати ще інші звуки. Шановні батьки, щоб закріпити знання дитини про властивості повітря, пропоную вам разом з дитиною виконати кілька простих завдань. Пограйте в гру «Легкий вітерець» та зробіть дослід танок листочка. Повітря – це цікаво! Веселих вам досліджень і до зустрічі!